Вас вітає черговий випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти. Ну що ж, рухаємось далі з інспекторами безпеки.
Така ситуація біля копійки. Є порушення з лівої сторони. Зараз будемо розмовляти з водіями.
Розмови не вийшло, бо автівки самостійно чекали господарів, порушників правил паркування, тому й отримали попередження на лобове скло. Скільки зусиль попереджувальної профілактичної роботи, а дехто так і живе за принципом «мені так зручно». Це також шукач зручностей, при цьому порушуючи громадський порядок. Лавка, затінок і міцненьке в пляшечці.
Распитие алкоголя в общественном месте.
Ти ба, який гостинний, у інспекторів інша пропозиція до тебе.
Бутылку закрой. Закрой бутылку, говорю.
Ось так, не тільки на словах, а й ділом попереджаємо випадки поганих прикладів для наслідування молоді.
Чоловіка доставили додому.
Виклик за цією адресою вже добре знайомий інспекторам муніципальної варти. Знову з проханням допомогти бабусі, яка впала і не в змозі підвестись. Скільки так просиділа на підлозі на кухні, сама пояснити не в силі.
С ночи, я так понимаю, да?
И открыто у меня все. Ну, я вообще-то не закрываю дверь. Может быть, кто-то и ночью заходил.
Ось це вже ненадійно і незахищено залишати двері відчиненими. Так, розуміємо, до вас так швидше можна дістатись, але ж, рідні, подумайте про безпеку бабусі. А поки допомогли, чим змогли. Повідомлення наступного змісту траплялось в чаті не раз. Їдкий, нестерпний запах в основному писали мешканці багатоквартирних будинків. І, на жаль, результати виїзду констатували невтішні факти смерті одиноких людей. Тому перевірили без вагань.
Мы находимся на этой точке геолокации, где скинули вызов. Ну ничего здесь, никаких посторонних запахов не слышим. Ну вот этот дом по геолокации показывает. Ну сейчас проверим информацию.
Господарі не відгукнулись, сусіди також взяли ситуацію на замітку. Не вщухають в місті і навмисні підпали, які, за словами свідків, вчиняють неповнолітні.
Загасили. Зі слів оцих жінок, це були дітки з ближніх домів, які Трошки побавились.
Оце так гра! Немає відповідальності, немає покарання, вважають вони. Та ж ні. До відповідальності можуть притягнути ваших батьків, якщо наслідки будуть вагомі з псуванням майна, людськими жертвами, навіть кримінальною. Ось і подумайте, а вам це треба? Аби випадки не повторювались, комендантський патруль на варті не тільки спокою, а й недопущення підпалу такої історичної пам'ятки, яка за останній час палала п'ять разів.
Систематично здійснюється контроль за дотриманням громадського порядку, дотримання правил протипожежної безпеки, незаконне розпалювання вогнищ на покинутих територіях. Зараз ми знаходимося історична пам'ятка Олександрівської казарми. Порушень громадського порядку не зареєстровано.
А ось наше вечірнє місто під призмою фар автопатруля.
Знаходимося на стоянці біля А Т Б на Перемогі. Абсолютно все тихо та спокійно.
Кут вулиці Михайлівській. Все тихо, спокійно, без порушень громадського порядку.
Сповіщення в чаті направляють нас туди, де цього вимагає ситуація.
Бар Барель возле А Т Б. Подъехала, играла музыка. Предупредили, хозяева выключили.
І так, в ході рейдів вечірнім стомленим містом від важкої буденності настає комендантська година. Патруль виходить на полювання.
Казарми біля лиману. На даний час все тихо, все спокійно.
Та спокій порушують ось такі зустрічні, ще й без документів.
Тогда предоставьте, пожалуйста, документы свои.
При себе нет.
Комендантську годину кого ждете?
Не важно.
Нічого не важно. Ну ви тут кричите, люди дзвонять.
Я кричу?
Так, ви і цим порушуєте спокій відпочиваючих, тому перевірка документів обов'язкова.
Зараз працівник поліції перевірить ваші документи.
Є випадки, коли можна відбутись попередженням на перший раз.
Ми на перший раз вас попереджуємо.
Попередження, профілактика, протидія негативним явищам – наші вектори дій, аби безпека громади була непорушною. Завжди ваша муніципальна варта.